Васильківський міський суд зранку в облозі. На ганку родичі пожежників, які загинули торік, приборкуючи вогонь на місцевому нафтокомплексі Б Р С М. Пожежа забрала життя чоловіка Марії Тарасенко. Без батька лишилася п'ятирічна донька.
И я боюсь, что дело так и не спустили. А то, если так будет, что никто не виноват, это неправильно.
Днями жінка дізналася, що її немає в переліку потерпілих. Справу вже скерували до суду. На лаві підсудних три керівника компаній, які орендували приміщення на території нафтобази, та головний інженер комплексу. Спілкування з пресою уникають.
Без коментарів.
У кримінальній справі фігурують кілька статей, головно щодо порушення правил безпеки, зокрема й експлуатації вогненебезпечного комплексу. Серед потерпілих шість працівників лише підприємств. Утім, адвокати наполягають включити до їх переліку і вогнеборців, адже цього не зробили слідчі на досудовому розслідуванні.
Вони ховалися за постановами про зупинення кримінального провадження досудового розслідування. Вони ховалися ще за чимось.
Натомість прокурор закиди спростовує, клопотання не підтримує.
Особи, яких ви представляєте, інтереси яких ви представляєте, є потерпілими в рамках іншого кримінального провадження, у зв'язку з чим орган, сторона обвинувачення заперечує.
Нове кримінальне провадження з'явилося у травні цьогоріч. Саме тоді з переліку постраждалих через провину керівництва нафтокомплексу зникли пожежники. Утім, вогнеборці встигли отримати відповідні документи.
Тут вказано статті двісті сімдесят три, двісті сімдесят п'ять, по якими пред'являються на сьогоднішній день підозри. Те, що говорив прокурор, якщо є кримінальне провадження стосовно певних осіб Державної служби з надзвичайних ситуацій, то там буде зловживання службовою халатність або якісь інші статті.
Ось це.
Давайте так, будь ласка.
Ось це, ваша честь. Подивіться на це.
Все, не треба на все.
Подивіться, будь ласка, подивіться.
Суд іде в нарадчу кімнату.
Ось це та відписка, яку прокурор нам надавав.
Так виглядають руки двадцятидворічного пожежника Віктора Нечайненка. Він зазнав опіків у перший день трагедії. Позаду кілька операцій, попереду місяці реабілітації. Про нову кримінальну справу щодо його керівництва чує вперше.
В очі нічого не бачив взагалі. Те, що на керівництво Д С Н С хочуть вину повалити, це все маячня.
Утім, суддю аргументи адвокатів не переконали. Вогнеборців таки виключили з переліку потерпілих у кримінальній справі проти керівництва нафтокомплексу. Адвокати вже готують окремі цивільні позови до суду. Наступне ж засідання суду відбудеться у четвер, двадцять восьмого липня. Тоді Феміда розпочне дослідження доказів. Олена Махно, Олексій Іванченков, П'ятий канал.